Проінформований – значить озброєний, і під лід не потрапиш. Будучи переконаними у користі пропаганди правильного поводження на водоймищах узимку, на покритою кригою гладінь Гнилоп'яті вийшли працівники місцевого відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у тандемі з рятувальниками на воді. Глядячи цими днями на крижані простори Бердичівської Йордані, попереджають МНСники, важливо пам'ятати: водойма – річ підступна та часто таїть у собі неприємні сюрпризи. І нехай охочі прогулятися чи тим паче проїхатися Гнилоп'яттю, а є й такі, добряче замисляться перед тим, як спокуситися випробувати міцну, на перший погляд, льодову оболонку.
Протягом січня 2016 року вже сталося на водоймах України 17 трагічних випадків зі смертельних. З них загинула одна дитина. Хоча вже протягом довготривалих мінусових температур утворилася досить безпечна товщина криги, але все ж таки потрібно пам'ятати, що на будь-якому водоймищі є непередбачувані такі місця, де очерет, де якесь може бути джерело або сильна течія. Там крига може бути непередбачувана. Тому потрібно не залишати без догляду своїх дітей, уникати такі місця, які я вже раніше казав, не виїжджати ні в якому разі на автомобілях на льод і при надзвичайних ситуаціях телефонувати на службу 101, службу порятунку.
Здається, нічого не завадить справжньому любителю зимової риболовлі скоротати вільний час за посиденьками над лункою у надії упіймати рибину другу. Кожному з таких любителів порибалити на закутій у лід річці рятувальники вручили спеціальну пам'ятку – інформацію про правила поведінки на льоду водойми. Головне, наголошують МНСники, слідувати усім положенням цієї інструкції і ніколи не вирушати на річку поодинці.